У горах Карпатах хотів би я жить, з гори на долину там стежка біжить, там пташки співають весело, все у-ха-ха, і голос сопілки там чути щодня. Там пташки співають весело, все у-ха-ха, і голос сопілки там чути щодня.
Виходимо з лісу, і що ми бачимо? Ми бачимо лід, еневи і сніг. Qui si può fare la foto.
Петер снігу.
Sì.
Вот, десяте червня і сніг.
Sulla neve.
Бачили, люди нам зустрілись по дорозі. В горах прийнято здороватися. Знаєш, ти не знаєш, на яких би ти мова не говорив, прийнято здороватися. Ось таке дерево, яке виросло на такому величезному камені. На такому величезному камені. Квітки гарні, всякі. А, sono tutti, sono tutti,
Mirtilli.
міртіллі. То все чорниці. Ця пара німців чи австрійців, напевно, має сімдесят п'ять, біля вісімдесяти років. Ми їх вже зустріли сьогодні по дорозі. Молодці! Ми... Почався страшний дощ, ми знайшли собі от таку хатку, де хоча б нам не падає нічого зверху, і сушимо свої куртки. Куртки сушимо, а вісімдесятирічні пенсіонери австрійські пішли далі. А ми зробили привал.
В горах Карпатах хотів би я жить, з гори на долину там стежка біжить, там пташки співають весело, все у-ха-ха, і голос сопілки там чути щодня. Там пташки співають весело, все у-ха-ха, і голос сопілки там чути щодня. У горах Карпат.
І ось вони, приюти туристів, Gardeccia e Endrasardira. Gardeccia ця більше кам'яна ззаді, на задні, ось це на задньому фоні. Це Ендрозардіра вся в дереві. І безподобний вигляд на хребет Катіначо, Розенгарден, який зараз весь в тумані після дощу, такий покритий мракою і загадковістю якоюсь. Знов почався дощ.
Non si mangia nulla.
Ми зайшли всередину, але ж не могли ми пройти мимо в дощ, в таку погану погоду і не зайти всередину і не поїсти. От сюди ми зайшли, в то rifuggio Gardeccia. Це тисяча дев'ятсот сорок дев'ять метрів над рівнем моря. От воно. Це ріфуджо було збудоване ще в почат... на початку минулого століття. Таке називають його ріфуджо сторіко, історичне досить. І ось наші блюда. Андреа собі вибрав картоплю по-домашньому з яйком і зі спеком. Спек то таке, такий бекон. І тут я бачу, що сир в нього тянеться. Люкс таке блюдо. Ну і пиво. А я вибрала собі зупку, щоб зігрітися трошки, і вино.
Guardatela. La giusta ricompensa.
Смачного!
Smacinocco.
Al giro di dieci minuti la pasta fredda, non è che a, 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 come picchiarla del frigo, però dopo mettete il frigo.
Che bellezza.
No, a fare la prova battitore, tira sulla via, la pista per tirare.
М.
Eh, perché là sopra e sotto che sarà diverso.
Тут є м,
Eh sì. Praticamente
Sotto tu devi mettere la ossa.
ячмінь, якісь інші злаки, теж бекон, морквочка, картопля.
la sapura che tu la metti te placche anche.
Називається цупа типіка Трентіна.
Però logicamente strato sotto c'è un po' l'aria e ti
Їхня така зупа специфічна з цієї зони.
Mm.
Смачного.
Va bene.
Смачно.
Uscita.
Після такого обіду Андреа мене веде вниз, не знати скільки кілометрів. От тут пише вісім кілометрів тільки до Поци, а нам ще з Поци в Віго не знати скільки. Ну, мене радує, що то хоч, хоч вниз треба йти більш-менш, не до гори. Ну йдем, ну йдем. Йдем заробляти собі на вечерю чи відробляти свій обід, я не знаю.